Прикарпатська весна розпочнеться у квітні. Фестиваль професійного музичного мистецтва цьогоріч триватиме лише тиждень. Через обставини в державі та фінансові труднощі програму довелося скоротити. Та попри це музиканти обіцяють глядачам неповторні враження. Розпочнеться музичне дійство 1 квітня виступом камерного оркестру «Гармонія Нобіле» з акцентом на класику.
В основі будуть твори геніального німецького композитора Баха. Дещо оригінальним буде звучання сольного виконання соло-скрипки, вже таким молодим, але дуже відомим скрипалем, який до нас приїде, це Марко Команько, а також їхній дует в складі Команько і Мирослав Драган.
Вокальний квартет з Тернополя і саксофоністи з Києва, а ще вечір французької музики від струнного ансамблю. Закриє Прикарпатську весну симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії, який обіцяє глядачам новинку.
У нас буде звучати п'ятий концерт Бетховена, імператорський соліст з Києва Геннадій Дем'ячук. І третя симфонія Рейнська Роберта Шумана. Ці твори цим оркестром ніколи не виконувались. Ідуть інтенсивні репетиції.
Попри традиційний фестиваль, філармонія не залишилась осторонь трагічних подій. Тому окремо зіграють 30 березня благодійний концерт «Реквієм», присвячений Небесній Сотні. Зібрані кошти спрямують пораненим майданівцям.